Мої красотулі, я вам хочу сказати, що Яремча за мною Танюшка плаче. <laughs> Танюшка, ти не плач і не горюй, я скоро буду, зайчик мій.
Я не знаю, як Яремче, але я вже.
Чуєте? Представляєте, я їхала сюди за мною, город Герой Одеса плакав. Їду з Яремчі, плаче Яремча. Таке було утром сонце. Так воно вам улибалося. А зараз на тобі дощик. А дощик в дорогу — це на удачу, на благополуччя, на все саме лучше. Так що, мої хорошенькі, отак мене Яремча плаче. Та не плач, я скоро буду. Я скоро приїду. Значить, приїжджає лапочка. Лапочка приїжджає до квіточки в понеділок. Побуде з квіточкою. А потім лапочка приїжджає, уїжджає Світулька. Квіточка, ти не спіш за нами, зараз соскучитись. Боже, прям такий серйозний дощик іде. Я вас всіх I love you. Дощик іде, і ми тупаємо. Ні, ні, зайчик, <laughs> акуратно. Квіточка, нам прямо і направо. Наліво ми не йдемо. Ми наліво не йдемо. Ми з тобою прямо йдемо і направо.
Ми вже взрослі, да?
Ми, ну, ми самостоятельно. Боже, ти подиви, яка погода. Утром сонечко світить, каже, добрий ранок, а тут на тобі дощик. Нічого, Яремче, ти не плач. Ти не плач і не горюй, я скоро буду. Дощ іде, а я в очках. Ну, понятне діло. Хто знає, що в мене нові очки? Хто знає, що вони круті? Ніхто не знає. Я їх одіваю дощом і снігом уже. Ні, ні, дивіться, я не запухша, ні. Я просто модна. Я просто модна, Світулька. Дощ іде, Світулька йде. Нормально. Зараз прийду в вагоні, роздінуся, розвішаю таку свої вещи, одіну халатик. І вже говорити не буду ні з ким. Вже, мої хорошенькі, я сьогодні з вами наговорила. Я, Танюшка, поки у Франківськ їхала, двадцять роликів зробила. Я просто їхала, говорила з людьми. Я люблю поговорити з розумними людьми. Все розказати. А ще хочу сказати, плохих людей дощик не проважає. Диви, я їхала з Одеси, дощик. Приїхала в Яремчу, був дощик, присвітило сонечко. Каже, здрасте, Світулька. Кажу, а тепер я уїжджаю, таку кажу, дивіться, горе мої рідні. Муа, муа. І хочу сказати, ой, горе, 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 заберіть мої думки. Ла-ла-ла. Я ще й артистка. Я не тільки артистка на проводі, ще й Яремча. Квіточка, ти плачеш за мною?
Да.
Квіточка мені каже, я не хочу, щоб ти їхала, лапочка моя. То твоя лапочка приїде. Я ж спеціально їду, щоб зайчик приїхав, ми ж міняємося. <laughs> Я не хочу показати, я не хочу, як квіточка.
Хай приїжджає, хай приїжджай. Моя лапочка, я тебе жду.
<laughs> Мамин, квіточка, знаєте, тако трошки скривилася. Тако трошки. Ну я кажу, квіточка, правду, дай зніму ці очки, бо їй Богу, дощ іде, а я в очках іду. Скажу, така все нормально. Ні, нічого не нормально, просто маю очки. Маю очки, та й показую. Так що, мої красуні, я вже вся мокра, ну і що, висохну. Зараз п'ять минут я сяду в вагон, вийде сонечко. Так що, мої рідненькі, ви знаєте, коли вас проважає дощик, це мені всі писали в коментарях. Я коли їхала, Танюшка, дощик ішов. Я тільки десь їду, йде дощик. Ну нічого, це говорить про те, що ми люди добрі. Я зараз трошки в Одесу привезу. Хочете дощик? Чи не хочете? Хочете, чи ви хочете на море ходити? I love you.
Тебе не видно, моя ласточка. Квітулечка, а ну скажи мені правду.
Видно. Що?
Ти танцюєш гопацуки чи Квіточка так не хотіла?
Ні, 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 ні. Ні, ти, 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 ти тут е, зі мною вообще якось так на душі, як ти їдеш. Ну,
Ти писька ти моя, я теж за тобою буду скучати. Слухай, я так до тебе привикла, вже я не знаю, зайчик.
ні.
Правда, ну вообще.
Ну, звісно, якби не вчоба, не робота, я б тебе не відпустила, я б притворилася.
Хоча, ні-ні, у мене, ні, у мене, да, у мене зараз учоба.
А так в тебе
Але я сюди приїду, в Дензум заходити, буду на уроках, буду сидіти, тому що дівчатка, ну, шутки шутками, а знання знаннями. Треба походити, бо це ж не то, що ми можемо посміятися, можемо пошутити, а навчатись потрібно. Ви розумієте, то, що я говорю, там улибаюсь, сміюсь, це одне, а то, що учу, це геть друге. Так що ваша Світулечка, красотулечка вся мокра, їде додому. Їде додому, до рідного дому. Зараз приїду, в понеділок дочка приїжджає. В понеділок приїжджає дочка, потім йду на заняття, потім приходжу з занять і кажу вам всім I love you. Дочка, тебе не видно, де ти, моя рідна?
видно, я здорова, і мене видно, диви.
Квітулька ти моя. Ти моя квітулечка. Чого я очки сняла?
Диви.
Ні, квітка, мені тебе, щоб тебе поки.
Щоб всі бачили, щоб всі бачили, що ти красуня.
Та якраз та де ж я мокра, ти як та. Знаєте що зараз, як та качка, приходиш, коли мокра, квіточка, тебе не видно.
Де очки, де на голові? А вона гопа, цики, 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 цики.
Диви, квітулька. Чуєш, приходиш і тако, знаєте, коли мокра, труханула головою, як та качка, та й висохла. Танюшка, тебе не видно, моя ріднулька.
Видно, видно.
Квітулечка, ти не скучай за мною. Не скучай, моя рідненька, я скоро буду.
Так не вийде.
Я, дивіться, я, ні, я приїду, Аня моя приїде в понеділок. Я походжу на заняття, Костік приїде. Потім я е, в п'ятницю, ні, в суботу сяду на поїзд, приїду в неділю. Побуду з Танюшкою в неділю, потім в середу уїду, бо у мене в четвер, п'ятниця трошки є важливе дуже діло в Одесі. Я побуду там, а потім уже приїду, потім уже приїду. Ви знаєте, що я вам хочу сказати? Де б ми не були, що б ми не робили. Хочеться трошки тако поїхати додому, да, трошки тако додому хочеться поїхати. Ой, а взагалі хочу сказати, приймають везде всіх хорошо, що б не говорили, тому що ми, знаєте, ми люди з великої букви. Правильно, квіточка моя?
Да, да.
I love you. Співаю очки, бо вже виходить сонечко, вже Яремча за мною плаче, вже радіє. Ну, до вокзала проводила. Ви знаєте, така погода взагалі непредсказуема. От зараз виходить десь сонечко і десь дощ. Ну, це горе, понімаєте, це таке. Так що, квітулечка,
Не зачіпай, бо буду плакати.
я тобі зараз іди сюди. Тобі витру сльози.
Ні.
<laughs> Красуня моя, ти не плач і не горюй.
Ні.
Е, да. Світулечка щас.
Тобі так просто кажеться, знаєш.
Да? Ти плакати хочеш? Витру сльози тобі. Так що, мої ріднулечки, я вам правда дякую, що ви в мене є, Квіточка, що ти в мене є, Леся, Костік, я вам правда дякую за вашу підтримку, за вашу увагу, це дорогого стоїть, тому що в мене немає робочих, у мене є моя любима команда, скоріше все, це як моя сім'я, тому що у нас немає ділення, у нас немає е, в кожного своє, у нас в кожного все отакої, що- за що захватились, да, зайчик, за що захватились, то й робимо. Саме головне, що ви у мене є, що я вам дуже за це вдячна.
Да, благодаря тобі, то ми тут.
Тихо.
Тихо, благодаря й вам. І я така цвітуча, пахуча. Так що, мої ріднульки, дивіться, ви надовго не скучайте, бо зараз фігара тут, фігара там. Всім хочу сказати хорошого вечора, гарного вечора. А ваша Світулечка сяде в поїзд, задере ноги, буде казати: баю, баюшки, баю, спи, Світулька, на краю, а то прийде вовчик і вкусе за бобчик. I love you.
Не треба, не вкуси.